Тут уже подборта в нас будуть, то ми подборт до подборта должны. О.
Угу.
І тепер я должна провірити горловинку, чи в нас влізе цей комірець. О. Ось у нас іде раз, два, три, чотири.
Угу.
О, тут обшиється, і це в нас буде отворотик.
Ага, поняла, поняла.
Поняли? Значить, можна буде вирізати по цьому коміру.
Угу.
Тепер, як ми вирізаємо комірець? Отут я казала вам не трогати, да, оцю частину. Щас, хай там залишається, ми тут зараз виріжемо. Мені треба тільки, ну, так. Це таки я тут його виріжу, щоб воно суцільний у вас був. Дивіться, згин до згину я ложу.
Угу.
Ось, бачите?
Ага, і він розложить.
Отступаю десь отако один сантиметрик, щоб у мене було оце, бачите?
Угу.
Так, ми зараз зробимо один такий, буде, один буде нижній такий. Мило, щоб було на квіточки. Даже можна чуть-чуть нижче. О. Отак от. Раз, два. Ставлю меточки. Це суцільний в нас комір, який тільки кінці обшиватися будуть. Поняли?
Угу, угу.
О. Так. І тут я тільки добавлю на обшивання. І все. Тут уже припуски є, тільки я просто по довжині чуть-чуть добавила на обшивання.
Угу.
Все. І тепер дивіться, як я його розложу.
Угу.
Ось він. Укладаю, бачите як?
Ага.
І тут тільки будуть кінці обшиватися. Один і другий кінець. І в нас буде готовий комірець. Потім вивертаємо його і попрасуємо, щоб він у нас отакого вигляду мав, тільки з ліцевої сторони.
Угу. Поняла.
Зрозуміли, так? Да?
Так.
Так. Оце, якщо він у нас вже буде отакий от ліцевої сторони, то це можна поставити на ліцеву сторону, а під низом буде біленький.
Угу. Угу.
Все, комірець вже у вас буде готовий суцільний.
Тобто це лекало теж можна собі відмалювати.
Да, можете пересняти собі це.
Угу.